Прибуває Стефанія Експрес номер сорок три сорок чотири з сполученням Київ — Івано-Франківськ.
Під звуки переможної пісні на цьогорічному Євробаченні прибуває до Івано-Франківська поїзд «Стефанія Експрес». Юлія Бура повертається із Києва додому. Каже, вболівала за Kalush Orchestra під час їхнього виступу на пісенному конкурсі, тож і на станціях Стефанію слухала з приємністю.
Але я дуже рада, що вони виграли, дивилася Євробачення, і це було максимально чудово. В Києві було дуже приємно, там е, також було багато людей здивовані. Е, те, що нарешті, як це в нас відправляється на в поїзді на Івано-Франківськ, теж звучить якась пісня при відправленні. От е, в Калуші я не можу сказати, чи звучало, тому що я це проспала. Е, Івано-Франківську теж було дуже гарно почути нарешті е, цю музику і тут.
Потяг «Стефанія Експрес» проїжджає вісім станцій. Пісня гурту «Kalush Orchestra» грає при відправленні з Києва, а також під час прибуття та відправлення з Калуша Івано-Франківська, розповідає начальниця потяга Галина Соловей.
Вчора на станції Київ нас відправляли з цією піснею «Стефанія». Ну, пасажири дуже були задоволені, вони це знімали на цей, вони, вони були такі рад, радісні. І, ну, і нам було дуже приємно, що цей, ми попали в такий е, поїзд на цілий світ, як би кажуть. Ми віримо, що Україна виграла Євробачення і Україна переможе у цій війні з фашистами.
А це в одній із кондитерських фабрик Калуша готують новий вид печива, який назвали «Стефанія». Співавторка цієї ідеї Любов Біріна каже, розробляти рецепт почали минулого тижня та готували експериментальні партії. А від сьогодні запустили повне виробництво. Таким чином кондитери хочуть подякувати фронтмену гурту «Kalush Orchestra» Олегу Псюку за перемогу на Євробаченні.
Олег наш земляк. Ми дуже тішимося, що в нас є такі чудесні земляки. Це величезна перемога України. Це, напевно, кожен калушанин відчуває свою частинку перемоги в його виступі. Ми десь розуміємо, що десь подібне печиво мама Стефанія робила своєму синові, коли він був маленький. Тому що в цьому печиві є те все, що є в домашній випічці, тобто мак, вишня, яка росте в садку. Ми цей вид спеціально хотіли зробити не машинним, а саме ручним, для того, щоб він був такий теплий, приємний.
Кажуть, поїхала вже вчора дзвонив, що не працюю.
Героїня пісні «Стефанія», мама Олега Псюка, каже, новини про одноіменний потяг читала в інтернеті, а печиво вже й куштувала.
Вони мені зразу з першої лінії привезли дві упаковки печива. Ну, смачне, ну яке буде надалі, не знаю. Принесли, привезли з вишнею і з смородиною. Хочу привітати свого сина з днем народження сьогодні.
Стефанія розповідає, що зараз звикає до популярності у рідному місті.
А він подзвонив.
Люди впізнають її на вулиці, просять зробити фото, дехто приходить для цього і в магазин, де вона працює.
Ой, Почали мене узнавати. Добре, що мені не приходиться ходити пішки і їздити. Я як їду, то їду машиною. Всім приємно, і людям приємно, і мені приємно, що, як кажуть, в лиці цього гурту, як кажуть, не тільки наша країна, весь світ узнав, що є таке місто, що є така область, і, як кажуть, більше дізнається про нашу місцевість. Ну, приємно, звичайно.
Ілона Захарук, Роман Кочержук, Роман Булалик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.